Нарешті, друзі, підозра працівнику поліції пред'явлена. Ось такі гарні новини.
Вы считаете это нормально? Это полиция так должна делать?
Не ною там стой.
По закону, ну так должно быть.
Закон? По закону так и должно быть.
Ну да.
Слышишь, ты что, сука, так ведешь, а?
Кто тебя избивает? Что вы делаете?
Завдяки тому, що ми робили системну роботу, працювали в рамках чинного законодавства, нарешті працівнику поліції Суслову Вадиму Сергійовичу пред'явлено підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Саме завдяки медійності і клубу юридичного захисту водія, усім працівникам, які працювали наполегливо дуже довгий час. Дійсно, проміжок часу пройшов дуже великий, однак результати є. І це ще не кінець, тому що після пред'явлення підозри матеріали будуть скеровані до суду і вже будуть цікаві нові матеріали. Ось, бачите, цінність спільноти, цінність в тому числі клубу А Д. Це те, що ми маємо такий медіаресурс. Потерпілі по даному кримінальному провадженню, Каріна, Єгор, вони є в нашій спільноті. Ми здійснювали представництво інтересів. Ви, в свою чергу, робили репости, писали коментарі. По якій же статті все буде слухатись? Частина друга статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу. Перевищення влади, тобто умисне вчинення працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав чи повноважень, якщо вони супроводжуються насильством. Ця ситуація, вона набула дуже великого розголосу та резонансу. Для мене це справа принципу довести її до логічного завершення. Ми в рамках даного кримінального провадження ще заявимо цивільні позови. До речі, багато водіїв на сьогоднішній день, щоб знати мінімальну базу, що робити, от, наприклад, в таких ситуаціях, як притягти до відповідальності того ж самого працівника поліції без адвоката, вони пройшли мій курс авторський. Друзі, переходьте, проходьте мій авторський курс, щоб знати як мінімум базу, що, як робити, як спілкуватися, як поводитись з працівниками поліції. Тому ми рухаємось далі. Дякую кожному за вашу неймовірну підтримку. Підтримай це відео, роби репост, щоб люди знали.